Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин.
Дике!
Акуна мататне!
Полювання на дикого кабана.
Сафарі у центрі Чернівців.
Судячи з фото за спиною ведучого новин, вулицями Чернівців бігає велетенський кнуряка зі страшними іклами.
Він лякає містян, руйнує будинки, псує дороги та зриває виконання стратегії розвитку міста.
Хоча в реальності все виглядало інакше. Який милий веприк!
Таке буває, коли пан Чупакабра йде у декрет.
Бо народила його дружина панда.
Тож телеканалам доводиться лякати людей кабанчиками.
Ти гониш, man.
Тварина бігала вулицями міста, лякаючи перехожих.
Люди в соцмережах ділилися відео, як непроханий гість бігає центральними вулицями.
Отак гуляєш вулицями Чернівців,
Насолоджуєшся архітектурою в стилі віденського модерну та необароко.
а тебе називають непроханим гостем.
Ніби ти Дубінський у фракції «Слуга народу».
Я б на його місці взагалі образився і сам пішов геть.
Хтось жартував, а хтось обурювався, адже вепр може наробити людям шкоди.
У типовому українському місті ви швидше зіткнетеся з місцевими биками, ніж з переляканим кабанчиком.
Тому хочеться сказати: руки геть від кабана!
Боже, бідненький, тікай!
Ти просто в кінці вечора з людини перетворюєшся в такий ж якийсь, знаєте, так, в організм.
Він не може прикрити ратицями вушка, щоб не чути, як втомився Зеленський.
Поки їхали відповідні служби, наполохана тварина бігла навколо церкви.
Люди от сидять зараз в домі молитви, не можуть вийти, тому що він бігає кругом дому молитви.
Ще один аргумент для атеїстів: приходиш до церкви, потрапляєш у пастку.
З іншого боку, ніщо так не викликає бажання молитися, як кабан, що бігає навколо.
Зрештою, тварину вдалося приспати і передати лісівникам.
Приспати? Невже кабанчика змусили слухати громадське радіо?
Щоб приспати тварину, у неї влучили подвійною дозою транквілізатора. Приїхали мисливці, загородили вепру дорогу. Чоловікам вдалося загнати тварину у дерев'яний ящик і вивезти з центра міста.
Дуже не хочеться, щоб кабанчикові влаштували історію побачити маленький Париж і померти.
Де впевненість, що та скриня не коптильня?
Наразі кабанчик живе у вольєрі, що на території Сторожинецького держлісгоспу.
Пригоди кабанчика нагадують типову історію українського туриста.
Вдень ти подорожуєш, оглядаєш атракції чергової європейської столиці.
А потім ночуєш у тісному та незручному гостелі. Привіт, друзі!
Сьогодні неділя.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, а це означає, що з вами знову чашка прем'єра.
Так, це прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, і у нього є свій відеоблог, який називається «Чашка прем'єра».
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, а це означає, що знову чашка прем'єра.
Що взагалі означає чашка прем'єра?
Ну, це як філіжанка кави, кухоль пива чи чарка горілки.
Прем'єра будеш?
Ні, в мене від нього швидка Настя.
Тут декілька з вас питали мене про те, що у мене в чашці. Чай, звичайно.
Я все одно не розумію, навіщо він підписав свою чашку?
Мабуть, щоб ніхто не подумав, що прем'єр вкрав цю чашку в народу, а точно знали, що він прийшов у Кабмін зі своєю.
А може, прем'єр Гончарук просто любить все підписувати?
До речі, на офіційний канал прем'єр-міністра підписалося лише 3 тисячі людей, а його влоги про важливе дивляться не більше 10 тисяч.
Таке враження, що він прем'єр не України, а Сан-Маріно.
Здається, цей блог не дивиться навіть Зеленський, бо він би пожалів Гончарука та пропіарив його відеоблог у себе в інстаграмі.
На цьому тижні ми провели дуже продуктивне засідання уряду.
Дійсно, з таким контентом важко отримати золоту кнопку від YouTube.
Нудний влог прем'єр-міністра замість нудної газети «Урядовий кур'єр» – це справді прорив.
Бо вже в першому випуску цифровий прем'єр Гончарук ставить перед собою амбітне завдання – залишити папір у минулому.
Всі ці паперові процедури довгі мають піти в минуле. І ми над цим вже працюємо.
Трохи непевно звучать такі цифрові маніфести з вуст людини, у якої стос паперів на столику вищий за чашку.
Але реформатор Гончарук слів на вітер не кидає. Вже в другому випуску влогу папір зник.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, а це означає, що з вами знову чашка прем'єра.
Перемога! Папір зник усього лише за тиждень.
Але паперову гідру так просто не здолаєш, бо в четвертому випуску паросток цього атавізму знов пробився крізь стіл прем'єра.
До речі, у чашці прем'єра є несподівана рубрика «Спорт».
І в різні періоди мені подобалися різні команди. Звичайно, спочатку «Динамо» Лобановського, потім «Зірковий Шахтар».
Зверніть увагу, що навіть у такому простому питанні про улюблену команду прем'єр намагається сподобатися одразу всім – і Ахметову, і Суркісам.
Как же круто, когда к власти приходят не засидевшиеся дядьки, а молодые новые лица. Звичайно, круто.
Можливо, після нашого випуску підписників у прем'єра стане трохи більше, бо хтось з вас вперше чує, що цей відеоблог існує.
А багато з вас дізнається, як виглядає сам прем'єр, його чашка та його жилетка.
І що прем'єр вже не Гройсман.
Зберігайте оптимізм і не перемикайтесь.
У Росії гральне.
З команди вилітальне.
Гравець російського «Зеніту» Ярослав Ракицький заявив про закінчення кар'єри у збірній України,
Згадала баба, як дівкою була. Футболіст Ярослав Ракицький попрощався із збірною України.
куди його не викликали майже рік після переходу до російського клубу.
Таким чином, Ярослав Ракицький намагається зробити вигляд, що це він сам пішов зі збірної.
Але ж ми знаємо, що Ракицького відфутболили з команди спітнілими гетрами Романа Яремчука.
У дописі російською мовою з помилками футболіст вітає вже колишніх колег з виходом на Євро 2020. Скаржиться, що так і не дочекався виклику до головної команди країни і у всьому звинувачує політику.
Як набридла ця політика! Усюди пролізла!
Правильно, що перейшов у російський клуб.
Бо Росія – це єдине місце, де можна сховатись від тупої політики.
Та війни з Росією.
Пробежался, получил лещей и все.
Нарешті, хоч в Росії Ракицький отримав лящів за те, що ніколи не співав гімн України.
Губи Ракицького мовчать, як журналісти прямого про реального власника свого телеканалу.
Як Ляшко про енергетичну монополію Ахметова.
Як офіс президента про зміст зустрічей з олігархами.
Як Щур про те, хто така ця бісова Василайна.
Там люди, вся страна поет гимн. И футболисты поют гимн. А, не, сейчас как загорланю, как Лепса. И приду и сдуюсь, правильно? Ну, зачем оно мне надо?
Волати гімн України как Лепс – дійсно виснажливе заняття.
Ще не вмер!
Що ти робиш?
Здуваюсь.
Как можно поиграть, ну, на полшишечки, грубо говоря, да?
Дійсно, Ярославе, на пів шишечки не можна.
Бути у складі збірної України і одночасно грати за російський клуб.
У нас був один керівник телеканалу, який став народним депутатом від «Слуги народу».
І був один незаконний маєток у рекреаційній зоні.
А об'єднував їх маленький плюсик комунального лицемірства.
Посеред рекреаційної зони, ось за цими воротами з охороною, ховається маєток, яким користується новоспечений слуга народу і потенційний очільник КМДА Олександр Ткаченко.
Рекреаційні зони бувають різними.
Може, колишній гендиректор 1+1 живе у маєтку в Чорнобилі. Там теж зараз люди відпочивають.
Господарські споруди, власне озеро і вихід до річки. Все це на ділянці у 4 гектари посеред Труханового острова.
Труханів острів – це рай посеред Києва.
І за законом в цьому раю не може бути приватної нерухомості.
Після Революції Гідності на відчуження тут землі накладено вето.
Частное жилье и жилые дома там строить нельзя.
Та припиніть, якщо щось не можна, то це не означає, що справді не можна.
Бо ми вже звикли до 14-поверхівок, побудованих на дахах 5-поверхівок.
Звикли, що в лоні батьківщини матері легко можна облаштувати лофт.
Не звик до цього нахабства лише Олександр Ткаченко.
До сьогоднішнього дня в Києві відбувається те, що переважна більшість з вас, які живуть в місті, знають. Це хаотична забудова.
Останні 2 місяці пан Ткаченко – один з найбільш активних критиків незаконної забудови в столиці.
Тому дізнатися, що пан Ткаченко орендує на Трухановому острові маєток, який за документами спортивна база,
Це ніби застукати, як веган жере кров'янку.
Це фото Ткаченка у його ж Фейсбуці. Тут він обурюється ганебною забудовою у центрі Києва.
Якщо незаконна забудова в центрі, це ганебно.
А якщо живеш на острові, де житлові будинки заборонені, то забудова вже не така ганебна, вона навіть трохи комфортна.
Допис під фото такий.
Той самий рідкий випадок, коли приходиш додому після Олександра Ткаченка, а він вже накрив романтичний стіл і навіть скатертинку.
І цією скатертиною накрив свою можливу участь у виборах мера Києва.
Журналісти відкопали купу фотографій в інстаграмі, з яких зрозуміло, що Олександр Ткаченко живе в незаконному маєтку на Трухановому з 2016 року.
А ми там періодично бували, не секрет.
Весна, літо, осінь, зима, 2016, 17, 18, 19 роки. Усе це вказує не на періодичність, а на систематичне використання.
І ця систематичність – велика проблема.
Ткаченко не уніс цей маєток у свою електронну декларацію, коли став народним депутатом.
А орендоване житло теж треба декларувати.
І тепер цей випадок має розслідувати Нацагентство запобігання корупції.
Ось телефон.
Цей маєток на Трухановому проблема ще й тому, що друг Ткаченка Олександр Дубінський на телеканалі 1+1 саме в 2016 році розповідав про незаконну забудову Труханового острова.
Труханів острів буквально роздирають на лоскути, перетворюється на приватне котеджне містечко.
Більше того, журналісти-розслідувачі з'ясували, що пан Дубінський обурювався на 1+1 саме тим незаконним маєтком, в який потім заїхав Олександр Ткаченко.
У цьому сюжеті вгадайте, що? Бінго! Той самий маєток, та сама ділянка.
Ви можете подумати, що Дубінський на 1+1 атакував незаконний маєток на Трухановому, щоб потім у цей будинок заселився пан Ткаченко, який очолював 1+1.
Ми ж не будемо пускатися берега, бо впевнені, що це просто збіг.
Дубінський став випадковим ріелтором, бо Ткаченко вирішив, що на 1+1 вийшло не розслідування, а реклама.
Отже, саме зараз кращий час, щоб відірвати собі смачненький шматочок чогось державного за корупційну безцінь.
Якщо ви раптом зупинилися у заторі на Південному мосту в Києві, не хвилюйтесь.
Це не черговий ремонт.
Це Олександр Ткаченко орендував собі житло у правому ряду.
За корупційну безцінь.
І взагалі, чому всі мажори пхаються саме на Труханів острів? Є ж купа інших крутих місцин, де не можна жити.
Пане Ткаченко, є Бабин Яр. Чому ні? Тихо, затишно, зелена зона.
Саме зараз кращий час.
Вже не можу дочекатись, коли Олександр Ткаченко почне балотуватись у мери Києва, щоб заселитися у всіх можливих і неможливих незаконних місцях.
Та навіщо чекати? Він вже, подивись, що коїться в Києві.
Добрий день. Я щось там.
Якщо ви думаєте, що всі ці люди набилися у вікно Макдрайву, щоб поговорити з Зеленським про розведення військ у Петрівському та Золотому,
То ви помиляєтеся, всі ці люди набились на один квадратний метр лише тому, що все інше приміщення вже зайняте під житло Олександра Ткаченка.
Спартанське! На Волині півторарічних дітей скидають у яму, поки що боргову.
На Волині судили півторарічну дівчинку за те, що вона нібито не розрахувалася за комунальні послуги.
Мабуть, десь так само починався і шлях Грети Тунберг.
Історія набула розголосу завдяки журналістам, кепкуванням у соцмережі немає меж.
Кепкування кепкуваннями, але тепер, щоб влаштувати дитину у дитсадок на Волині, потрібно не тільки здати на штори, але й принести довідку про несудимість та відсутність боргів.
З казусом розібралися, з дитини усі комунальні борги зняли.
Добре, що розібралися, і справа не дійшла до колекторів, бо це страшно, коли колектор вламується тобі прямо в дитинство.
Комізму ситуації додає той факт, що будинок, про який йдеться у позові, вже більше 20 років відімкнений від теплопостачання.
Навісити на півторарічну дитину борг за комуналку – оце жарт! Будинок 20 років без опалення. Комічно! У Волинського суду таке кріпове почуття гумору, наче там працюють гумористи з прямого каналу.
Люди попрятались, они не поняли, что это шутка.
Подивіться на людей, всі поховались.
Щойно ви побачили, як прямий канал типу пожартував та інсценував захоплення студії просто під час прямого ефіру. Так вони хотіли показати, що на них тиснуть. Сценарій цього шоу написала півторарічна дитина, яка 20 років живе без теплопостачання. Тобто Микола Вересень.
Більше 20 років відімкнений від теплопостачання.
Микола Вересень з 1960 року наповнює підгузки дорослих та дітей відбірними кеками. Гусак!
Сам гусак!
Шкарпетки з гусями, гусенята у подарунок першокласникам, нова фішка – власний ютуб-канал під назвою «Юг», де літера «Г» схожа на гусака, футболка з гусаком та схуднення на всю країну.
Це не заповіт продюсера бородатого телешоу «Золотий гусак», від якого волали прадавні українці.
Ідею перетворити власне прізвище на бренд мерч та кіч втілив у життя голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв.
Він одягає гусей, взуває гусей, дарує гусей та ще й худне у футболках з гусьми.
Київ!
А зараз сніданок береться за схуднення голови Херсонської облдержадміністрації. Схуднення Юрій Гусєв, будь ласка, голова Херсонської облдержадміністрації.
Так.
Тепер головне, аби естафету химерного селф-брендінгу не підхопив новий голова Тернопільської ОДА Ігор Сопель.
Ну або ти.
Ну або я. До речі, сьогодні ж я нормально виглядаю?
До речі, я нормально сьогодні виглядаю? Все відповідає? Шкарпетки, все окей?
Не окей, Юрію, якщо б вже вирішили крутити кермо в бік заносу, то треба було йти до кінця.
О, бачите, у Гусєва і гусі на шкарпетках.
Це фірмові шкарпетки, яким заздрить вся наша область і Україна, я думаю.
Толіко, от ти заздриш гусів?
Жодною ногою, бо в мене шкарпетки від телебачення Торонто. Посилання під відео.
І чого ти в них досяг?
А гусів чого?
Наприклад, у 2015 році він з гусьми ледь не врятував Київ.
В людини якась хвороблива фіксація на гусях.
Знаєте, що важливо? Всі мої мрії збувалися, але просто мріяти замало. Саме тому першачкам однієї зі шкіл Херсонської області у селі Підстепне я подарував маленьких гусенят.
Тю, це ж не гусенята, це каченята. Гусенята ось!
Він би ще на день народження Соні Кошкіної прийшов з цуценятами.
Оце був би справжній бабах.
А ще щось відомо про голову Херсонської ОДА, окрім того, що в минулому житті він був гусаком.
Добрый день, уважаемые зрители! Сегодня в студии Первого регионального гость. Это астролог Николай Ковтун. И будем мы говорить о нашем губернаторе.
Один из управителей Скорпиона Марс находится в знаке Льва. Это, ну, как бы...
Это как бы скорпіон та лев. Жодних гусей.
Чули, Юрію, зав'язуйте з гусьми.
Оберіть собі більш хижу та агресивну тотемну тварину.
Наприклад, гепарда.
Гепард в Херсоні вже зайнятий.
Заслужений художник України Микола Гепард, чиї роботи є візитівкою Херсона.
З метою запобігання припиненню трансляції програми «Грати песик дужка гривня знак питання долар нуль» з Майклом Щуром чи вашого перемикання на іншу програму, розміщену на відеосервісі YouTube, розпочато комплекс заходів, спрямованих на забезпечення безперешкодного доступу глядачів до продовження трансляції аудіовізуального продукту телебачення Торонто шляхом показу наступного сюжету про канцеляризми.
З метою запобігання.
Згідно чинного законодавства.
З метою запобігання.
Згідно чинного законодавства.
І з метою запобігання.
Надавала послуги інтимного характеру за грошову винагороду.
Канцеляризми – це такі пекельні граматичні форми, якими користуються чиновники, судді та поліціянти, коли доводиться відкрити рота і щось сказати.
І услід за ними багато українських журналістів теж схибнулись на канцеляризмах.
З метою запобігання
ускладнень у дорожньому русі та попередження скоєння дорожньо-транспортних пригод за умов незадовільного стану доріг.
У канцеляризмів є вищий сенс, особлива ціль, мета.
І ця мета – запобігання.
Якби український чиновник пітчив новий фільм у Голлівуді, то це б звучало так.
З метою запобігання загибелі заручників у багатоповерховій споруді Джейсон Стетем шляхом використання озброєння виконав проведення робіт з нейтралізації терористів.
Він співробітник правоохоронних органів при виконанні службового обов'язку, тому все згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства.
Відділом технічного контролю видається завдання і при прийомці робіт забезпечується повне виконання виданих завдань.
Ясю, здається, я перебуваю у стані занепокоєння щодо здійснення наповнення внутрішніх органів засобами продовження життєдіяльності.
Їсти хочеш?
Угу.
Я
Результати перевірок зазначених об'єктів у напрямку виконання заходів щодо забезпечення пожежної безпеки будівель.
Мені здається, що життя занадто швидкоплинне, щоб витрачати його на вимовляння подібних кострубатих словотворів.
Але журналісти та чиновники продовжують, ніби планують жити вічно.
Налагодження та забезпечення зв'язку між службами і структурами, котрі здійснюють патронат у супровід.
Міри фізичного примусу для того, щоб припинити порушення.
Затвердження рішення про приведення у відповідність до норм чинного законодавства.
Де ти був?
Здійснював сечовивідну діяльність з метою опустошення сечового міхура та запобігання обіцянню.
Нами було проведено безпосередньо ряд негласних слідчих дій та задокументовано факт, який знайшов своє підтвердження.
Щоб розібратися в сказаному, потрібен окремий слідчий з особливо великих та беззмістовних речень.
Задокументований факт, ніби герой стрічки «Мед Макс» мчить постапокаліптичною пустелею на незграбній конструкції з гівна та палець, щоб врешті знайти своє підтвердження.
Допустив з'їзд на узбіччя, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся.
Реалізація проекту з покращення матеріально-технічної бази.
Із-за ямковості шляхової мережі.
Здається, що це якісь старовинні закляття, без яких у бюрократичних структурах нічого не працює.
Хто поверне мені той витрачений час, коли я слухала всі ці в межах виконання посадових обов'язків, внаслідок дії з виконання робіт?
Де ота тонка межа між тим, як люди продають і реалізують, їдуть машиною чи пересуваються транспортним засобом, випили чи перебувають у стані алкогольного сп'яніння?
Можна говорити нормально.
За допомогою ручної пилки рятувальники проводили роботи по розрізанню лавки та вивільненню коня.
Роботи з розрізання лавки та вивільнення коня.
Та в тебе кінь застряг у лавці.
А ти розповідаєш так, ніби він застряг в архіві серед паперових довідок за формою номер 086.
Особливо небезпечний наркотичний засіб, який має назву канабіс.
Особливо небезпечний канабіс.
Такі важкі наркотики, як канабіс.
Важкий? Справді? Як спроба зрозуміти, що говорять українські чиновники, прокурори та поліціянти?
Вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу решті викритих учасників угрупування, а також накладення арештів на вилучені грошові кошти та інше майно правопорушників.
Треба йти на наступний level.
Є ще клінгонська мова, зміїна, мова вогонів.
Зрештою, оце.
Добре, що на регіональному телебаченні є поодинокі партизани, які не опускають руки у боротьбі з задушливим канцеляритом.
В'їхав у машину ще й під наркомухою.
З метою отримання щоденних інформаційних оновлень незалежної мультимедійної корпорації Телебачення Торонто у стрічці соціальної мережі Instagram, що розміщена у віртуальній всесвітній мережі інтернет, закликаємо вас здійснити невідкладні заходи, спрямовані на клік гіперактивного посилання «Підписатися» у відповідній іконці додатку на вашому мобільному пристрої. Також з метою
І на телеграм підпишіться, і відео це лайкніть.
Екзистенційне. Нарешті знайдено спосіб сховатись від реклами букмекерів.
Репетиція власного похорону. Така послуга стає дедалі популярнішою в Південній Кореї.
Поки у Південній Кореї проводять репетиції похорону, у Північній Кореї вже живуть у пеклі.
Така послуга стає дедалі популярнішою в Південній Кореї. Люди пишуть передсмертні записки, ну а потім вкладаються в домовину, тримаючи у руках власні фото.
Це точно репетиція похорону. Дуже схоже на те, як масовка готується до чергового ефіру Миколи Вересня на телеканалі «Прямий».
Кришку закривають і на якийсь час зв'язок із цим світом втрачено.
Чудовий варіант провести зустріч однокласників і не почуватись незручно.
У домовині проводять 10 хвилин, а вже потім, повернувшись у цей світ, розповідають, навіщо їм було це потрібно.
Ну, як навіщо? Щоб трошки відтягнути зустріч з кредиторами.
Це дає можливість подумати про те, як краще піти, а ще стаєш більш свідомим щодо смерті. Проте водночас по-новому ставишся до життя.
Те ж саме відчуваєш, коли виходиш живим з маршрутки в годину пік. У Сашка Положинського відбувся секс.
Сльози, квіти, вірші та пісні.
Насправді ми не знаємо, чи секс відбувся.
Я думаю, що це в Щура треба сказати. Що це значить? Що це був за тупий жарт?
Що ж тоді насправді відбулося?
Екс-голову Волинського апеляційного суду Петра Філюка урочисто проводжали до Києва. Нещодавно його обрали суддею Конституційного суду, тож тепер він вершитиме правосуддя у столиці.
Суддя переїжджає з Волині у Київ. І я досі не розумію, хто в цьому сюжеті плаче – волиняни чи кияни?
Дехто з присутніх сліз не стримував.
А, зрозуміло, суддя відправиться вплав по річці сліз, яку наплакали волиняни.
Нам дуже сумно, що наш Петро Тодосович йде в Київ.
Можна зрозуміти сльози і розпач людей. Стільки років все працювало як по маслу, і тут бах, у Київ зібрався. Тепер все наново починати.
Наш Петро Тодосович йде в Київ.
А з розмаху та пафосу проводів складається враження, що Петра Тодосовича проводжають у Конституційний суд Туркменістану. Не вистачає лише скульптури суддів повний зріст з золота та інших речових доказів.
Вітали з новим етапом у житті, бажали сил та наснаги, читали вірші.
От не вірю, що все це про суддю.
А ще дарували недешеві подарунки.
А, от тепер вірю.
Наприкінці дійства виступив і сам винуватець події. Він розповів про свій кар'єрний шлях та зізнався, чому ж вирішив подати свою кандидатуру в Конституційний суд.
Щоб змусити 40 людей поводитись так, ніби він помер?
Машина є, посада є, заробітна плата є, що йому потрібно. Але Коли дивишся трошечки далі, що відбувається в цій державі, а я казав на виступі, мені це не байдуже.
Через багато-багато років Петро Тодосович відійде у суддівську вальгаллу. Його поховають разом з усіма заступниками та секретарками. Волинські діти у шкільних підручниках домальовуватимуть видатним діячам не вуса та роги, а риси обличчя Петра Тодосовича. А у легендах майбутнього нащадки казатимуть: Феміда сліпа, бо осліпла від сяйва його кришталевої совісті. В Україні безпечніше бути камікадзе, ніж громадським активістом. Чому сьогодні так легко померти за свою позицію та що з цим робити? Відповіді у новому випуску ще. Макс Щербин аналізує історію активіста Сергія Стерненка, який пережив три напади і прямо зараз протистоїть четвертому. Натискай на це посилання і дивись, це саме та ситуація, коли важливий кожен клік та перегляд.